Шость і шуня, новий друг, Аксель Шефле. Шость і шуня вирушили. На пляж. Прийшли, розклали речі. Шусть! Не забудь надіти Панамку, нагадала Шуня. Вони збирали мушольки, викопували ямки в піску, хлюпались у морі. Потім. Шуня задрімала. А шусть угледів неподалік якогось хлопчика. Мене звуть зак, привітався хлопчик. Пограємось разом. Залюбки, кивнув Шусть. Зак і шусть, ганяли м'яча. Ходили на руках. Зак просто мастак. Зак навідав Шустю поміряти маску і ласт. Хлопчики так реготали, що розбудили шуню. Шуню, ходи до нас гратися, гукнув Шусть. Але Шуні не подобалася ігри Шустя і Зака. Вона почувалася покинутою. Потім Зак запропонував піти по Морозова. Шуня сказала, що теж піде. Та щойно вони заплатили, сталася халепа. Прилетів Мартин і поцупив Закове морозиво. Ой лишенько. Зак дуже засмутився. Бідолашний зак. А тоді Шуня знайшла чудове рішення. Вона віддала закові. Свою останню монетку, щоб той купив нову порцію. Дякую тобі, Шуню. радісно схлипнув зак. Шусь, Шуня і зак повернулися на пляж з новим морозивом. Шуню, у що ти тепер хочеш погратися? щось. Шуня захотіла побудувати здоровенний піщаний замок. Так вони і зробили. Краса.